Хлопчик та риба. Іранська казка. Років сто, а може ще й більше тому, під блакитною високістю неба, в хатинці під великим лісом жили чоловік і жінка. Хлопчик їхній цілий день бавився з дітьми, бігав у ліси, а вечорами батько навчав його грамоти. Якось мати сказала хлопчикові: «А чуєш, синку, пора тобі і батькові помагати. Сьогодні у нас нема чого їсти. Піди до моря, налови риби». Хлопчик узяв сіті і подався на берег моря. Закинув він сіті, а коли витяг їх, побачив маленьку золотаво-червону рибку. Рибка поглянула на нього сумно і промовила людським голосом: «Пусти мене, хлопчику, в море, за це я дам тобі чарівні ножиці. Все, що ними виріжеш, стане справжнє». Засміявся хлопчик та пожалів рибку і пустив її в море. І несподівано в руках у нього опинились ножиці. Озирнувся він, бачить, упав з дерева великий жовтий листок. Узяв його хлопчик та й вирізав з нього будинок. Дивиться, а він більшає, росте, поки не зробився з нього величезний золотий палац. Тільки кругом нього було порожньо. Тоді назбирав хлопчик усякого іншого листя – жовтого, зеленого, червоного, коричневого, і взявся вирізувати квіти, траву, дерева, і враз навколо палацу зазеленів пишний сад. Побіг тоді хлопчик додому, вирізав з паперу одежину батькові, матері, собі, і поодягались вони у шовкове та оксамитне вбрання. Перебралися у палац і почали жити найбагатіш за всіх. Жили, жили, а тоді хлопчик засумував. З саду йому ані ступити, дружити з колишніми товаришами, бо були вони бідні, не дозволяли. Ні з ким йому вже було гратися. А тут ще й мати все кричить та кричить: бережи своє вбрання, не барбайся в піску, не роби того, не роби цього.
Не дозволялося йому ні в ліс, ні в поле, навіть до моря. Мати боялась, щоб рибка часом не одібрала чарівні. Хлопчикові набридло таке життя. Почує здалеку, як сміються і вигукують діти, і собі хочеться до них гратися з ними, збирати в лісі хмиз, допомагати батькові у полі. Якось уночі він тихесенько вийшов із своєї кімнати в сад і побіг до моря. Там він голосно крикнув: «Рибко моя, золотаво-червона, де ти? Я прийшов сказати тобі, що не треба мені золотого палацу. Допоможи мені, рибко, нехай я буду жити, як колись». І зразу ж припливла рибка і сказала: «Хай буде, як ти хочеш, мій маленький друже. Як почне сходити сонце, кинь ножиці в море, свисни тричі, і будеш собі знов щасливий». Заясніло на ранок небо, хлопчик кинув ножиці в море і тричі свиснув. А коли прийшов він додому, то палацу мов і не було. Біля хатніх дверей стояла мати, як колись усміхалась і виглядала його.